Рік, що минає, став роком незламності та стійкості для Ічнянської громади. Та навіть у час складних випробувань міська влада вміло балансувала між допомогою Збройним силам України та розвитком громади.
Рік минає, і він був непростим так, для всіх нас, тому що ми живемо в час жахливої війни, на жаль. Але, попри все, ми маємо дбати про свою громаду і створювати належні умови для своїх мешканців. Тим паче, що наша громада є однією з найбільш постраждалих на Прилуччині під час повномасштабного вторгнення ще в лютому 2022 року. То ми повинні думати і про відновлення, і про допомогу селам постраждалим, а разом з тим і про розвиток. Зрозуміло, що в умовах війни наші бюджети громад не можуть наповнюватися з повною потужністю. Держава не може забезпечити, тому що повинна забезпечити оборону країни.
А відтак розвиток громади в умовах воєнного стану можливий лише за підтримки міжнародних партнерів, резюмує Олена Бутурлим. Саме завдячуючи міжнародній співпраці, громада має гарні напрацювання за рік, що минає.
Ну, перш за все, ремонт лікарні, яку нам залишили як загальну міську, і ми повинні виконати всі умови медичної реформи. А для цього ми повинні були здійснити капітальний ремонт відповідно до всіх вимог. На це ми залучили допомогу наших французьких партнерів і маємо на ремонт другого поверху лікарні близько 1 мільйона євро. Ремонтні роботи вже мають початися в перших днях січня вже нового року. Зараз проводяться процедури тендерні, визначаються підрядники і найближчим часом чекаємо все-таки початку ремонтних робіт. Це буде повністю капітальний ремонт. Кожна палата відповідно до всіх вимог медичної реформи, двохмісна палата, індивідуальний санвузол. Тобто, якщо робити, то робити один раз, але щоб цього вистачило не на один рік і не просто для галочки, а дійсно відповідно до всіх вимог. Зрозуміло, що роботи і питань по лікарні ще дуже буде багато. У нас ще і утеплення фасаду, і ремонт першого поверху, але про це будемо дбати вже у 26-му році. Але попередні домовленості з нашими партнерами вже є. Ну і далі фахівці, теж питання важливе для нашого медичного закладу. Працюємо і над цим. Обмін досвідом з французькими партнерами теж є домовленості, і це важливе досягнення.
Тому що наші партнери міста Авранш готові в госпіталь прийняти вже нашу делегацію медиків за обміном досвідом.
Наступним важливим кроком для громади є і ремонт Ічнянського ДНЗ номер 2, на який громада чекала протягом 9 років.
Нам вдалося завершити це завдяки нашим партнерам Ротарі Київ Клуб Столиця. Найбільша допомога надійшла нам від ротарійців Швеції. І долучали ми кошти з міського бюджету, але вагома допомога близько 2 мільйонів надійшла саме від ротарійців. Сподіваюся, що питання власного укриття у дошкільному закладі теж буде вирішено, трохи треба часу.
Серед важливих проєктів, реалізованих за рік, і заміна водогонів.
Яку ми розпочали ще у 2023 році завдяки благодійному фонду New Way. Продовжилася в цьому році і на сьогоднішній день завершуються роботи по заміні водогону по вулиці Богдана Хмельницького, протяжність якої більше 3 кілометрів. Надавалися благодійникам, донором матеріали. Наш водоканал самотужки виконував роботи по заміні.
Знаковими для громади є й підписання меморандумів із новими містами-побратимами, резюмує очільниця Ічні.
Маємо місто-партнер в Німеччині, місто Гревесмюлен стало нам містом-партнером. На початок наступного року, 2025-го, очікуємо делегацію з Німеччини вже для підписання меморандуму.
Нагадайте, скільки загалом маєте партнерів на сьогодні?
Офіційних тепер уже у нас 5, але є напрацювання у нас по країнах Балтії, є напрацювання у нас по Швеції, працюємо ще по Фінляндії. Ну, сподіваюся, що географія міжнародних зв'язків Ічнянщини буде розширюватися. І це добре, і в цьому є свої плюси.
У найближчих планах і створення ветеранського простору, що сьогодні дуже на часі, ділиться Олена Бутурлим.
Нам пощастило долучитися до пілотного проєкту, який ініціювала Всеукраїнська асоціація громад за фінансування фонду відродження. Це створення ветеранського простору. Відібрано по Україні 12 громад, і Ічнянська громада ввійшла. Є у нас фахівець, яка проходить навчання, в тренінги, присутня на всіх нарадах, І сподіваюся, що в цьому напрямку ми працюємо досить потужно, тому що ветеранська політика на сьогоднішній день одна із важливих. І ми це робимо і будемо робити. В нас вже практично розроблена програма по підтримці ветеранів. Зараз наше фінансове управління дивиться можливості на 2025 рік по фінансуванню із міського бюджету, чим ми можемо допомогти і як ми це, в який це спосіб можна буде зробити. Ми вивчаємо і працюємо.
Поруч із розвитком Ічнянської громади на чільному місці і допомога Збройним силам України, резюмує Олена Бутурлим.
За цей рік нам вдалося субвенціями перерахувати на підтримку різних військових частин Збройних сил України 5,5 мільйонів гривень. Це не враховуючи тієї допомоги, яку самотужки збирали під час онлайн у нас зборів. Тому практично по всіх старостинських округах у нас працюють волонтерські осередки. Все необхідне ми збираємо за потреби, і кошти, і продукти харчування, і амуніцію. Чим ми можемо допомагати, долучаються всі жителі громади.
Ічнянська громада, яка найбільше постраждала на Прилуччині під час повномасштабного вторгнення, сьогодні є надійним тилом для Збройних сил України та прикладом для наслідування.